Бажаю здоров'я, шановні слухачі Радіо Тясмин. Зима прийшла в Катар. І цього року надзвичайно спекотна. Адже стартували матчі плей-офф чемпіонату світу з футболу двадцять двадцять два. Розпочали матчі на виліт збірні Нідерландів та США. Помаранчеві впевнено перемогли три один. Голи забивали Депай, Блінд та Дюмфріс. У наших західних партнерів відзначився Райс. Суперник для європейців визначався у протистоянні Аргентини та Австралії. Капітан Лео Мессі відкрив рахунок. Подвоїв перевагу одного з фаворитів мундіалю Альварес. До честі австралійців вони не здавалися та відіграли один м'яч. Таким чином, перший чвертьфінал – класика чемпіонатів світу Нідерланди-Аргентина. А в Україні класика залишається незмінною. Орки, тікаючи від Збройних сил України, передають один одному пісню Кузьми Скрябіна «По-моєму, чувак, нас кинули». Тепер до футболу. Чвертьфінал розпочався блискучим пасом Мессі, який дозволив Моліні відкрити рахунок. А вже в другому таймі сам Ліонель з пенальті подвоїв перевагу своєї команди. Здавалося б, все. Але ці команди не вміють грати без справжньої драми. На вісімдесят третій хвилині Веггорст відквитав один м'яч. Потім всі сказали арбітрам дякую, адже вони традиційно додали тринадцять хвилин до основного часу. І на сто першій хвилині неймовірний, феноменальний розіграш штрафного увінчався успіхом. Відзначився знову Вегорст. У додатковий час європейцям вдалося дотягнути до серії післяматчевих пенальті. На цьому фарт помаранчевих закінчився. Підопічні Скалоні перемогли у футбольній лотереї чотири три. Радіо Тясмин, сто шість і чотири еф ем. Не встигли прочитати? Тоді дозвольте вам розказати. Хто ж очікує Мессі та компанію в півфіналі? Можливо, пентакампіони бразильці? Чи команда відкриття Японії? Зараз дізнаємось. Японцям випала доля перевірити на міцність срібних призерів минулого форуму хорватів. Попри рівну боротьбу в першому таймі, Маеда вивів азіатів вперед. Але на початку другої сорокап'ятихвилинки Перішич встановив рівновагу, яка протрималася до кінця усіх можливих екстратаймів. Тож долю матчу вирішували пенальті. Справжнім героєм футбольної лотереї став голкіпер хорватів Лівакович, який парирував два одинадцятиметрових і вивів свою команду до чвертьфіналу. Суперник же клітчастих визначався між Бразилією та Південною Кореєю. На жаль, інтриги не вийшло. Пентакампіони, наче на карнавалі, в першому таймі відгрузили чотири м'ячі. Забивали Вінісіус Жуніор, Неймар, Рішарлісон та Лукас. Ну як годиться після гарної самби, в другому таймі взяли паузу та великодушно дали змогу корейцям забити гол престижу. У підсумку чотири один. Таким чином спокійно дісталися до чвертьфіналу, де їх вже чекали хорвати. Але тут не потанцюєш, потрібно було терпіти та не транжирити моменти.
Основний час переможця не виявив, а у додатковий Неймар згадав, що до пенальті краще не доводити, та забив прекрасний м'яч. Проте на останніх хвилинах Петкович перевів гру у серію пенальті. І знову Лівакович. І знову два відбитих удари. Голкіпер хорватів виводить свою збірну вже до півфіналу. Отже, тепер на нас чекає півфінал Аргентина-Хорватія. А на поле команди виведуть два феноменальних капітани – Ліонель Мессі та Лука Модріч. Гра відбудеться тринадцятого грудня. Українці, українки, подякуємо всім нашим волонтерам, які кожного дня плідно працюють та усіма можливими і неможливими способами наближають перемогу. Не забуваємо, більше допомоги, швидше перемога. Повертаємось до Мундіалю. Чинні володарі світової корони французи розпочали плей-офф грою проти поляків і святкували перемогу три один. Жиру відкрив рахунок і забив рекордний п'ятдесят другий м'яч у складі збірної Франції, тим самим випередив легендарного Тьєррі Анрі. Далі диригував Мбаппе, який провів черговий блискучий матч та відзначився дублем. Рефері ж підсолодив поразку полякам, призначивши на дев'яносто дев'ятій хвилині пенальті, який з другої спроби реалізував Роберт Левандовський. Суперник же французів визначався у протистоянні Англії та Сенегалу. Незважаючи на прогнози, інтриги не вийшло. Європейці впевнено перемогли три нуль. Свій гольовий доробок поповнили Хендерсон, Кейн та Сака. І знову нас чекало легендарне протистояння. Чвертьфінал Англія-Франція. Матч видався надзвичайно цікавим та напруженим. Французи відкрили рахунок, відзначився Чуамені, але Кейн з пенальті встановив рівновагу. Проте ніяк заспокоїтися не зміг Жиру і забив переможного м'яча. Варто відзначити, що англійці могли відігратися, але Кейн не поцілив у ворота із другого призначеного арбітрами пенальті. Тож чинні володарі світової корони крокують до півфіналу. А їх суперником буде найсенсаційніша команда турніру. Хто ж це? Давайте поміркуємо. Адже з кожною годиною вимкненого світла Україна стає найдумаючою нацією світу. Одні з фаворитів змагань іспанців зустрічалися з збірною Марокко. Матч передбачувано запам'ятався високим володінням м'яча від європейців та терпінням від африканців. Справа дійшла до післяматчевих пенальті, де справжнім героєм став кіпер Марокко Боно, який, до речі, повторив досягнення Олександра Шовковського на чемпіонатах світу, не пропустивши жодного м'яча у післяматчевій серії. Суперником же марокканців стали португальці, які несподівано дуже легко розгромили Швейцарію шість один. Матч був цікавий відсутністю капітана Роналду у старті, якого змінив Рамос. А змінив, до речі, блискуче, зробивши хет-трик. Тож тренер європейців Сантош вирішив обійтися без лідера у старті і на чвертьфінал.
На жаль, для всіх португальців фокус не вдався. Марокканці забили єдиний м'яч, а вихід Роналдо на другий тайм виявився запізним. Збірна ж Марокко стала першою в історії африканською командою, якій вдалося дістатися до півфіналу чемпіонату світу з футболу. А там на підопічних Реграгі вже чекають чинні володарі світової корони французи. Матч відбудеться чотирнадцятого грудня. Згадаємо і про першість бомбардирів. Лідирує француз Кіліан Мбаппе, в нього п'ять влучних пострілів. По чотири в своєму активі мають Ліонель Мессі та Олів'є Жиру. Що ж, зима в Катарі тільки розпочалася, а мундіаль вже вийшов на фінішну пряму. Хто ж переможе? Дізнавайтеся разом з нами, Радіо Тясмин сто шість і чотири еф ем. Дякуємо Збройним силам України, наближаємо нашу перемогу разом. Слава Україні!